Доброго дня, я Любохинець Анастасія, учениця десятого класу Старовижівського ліцею Старовижівської селищної ради. Вашій увазі пропонується короткий виклад проєкту на тему продуктивність індетермінантних томатів в умовах вирощування селища Стара Вижівка. Сприятливі кліматичні умови, наявність значних площ земель визначають Україну як основну зону виробництва високоякісної овочевої продукції. Разом з тим, за інтенсивних способів обробітку ґрунту, внесення великої кількості добрив, відбувається поступове зниження врожаю овочевих культур. Тому питання підбору помідорів, які будуть характеризуватися високою продуктивністю в умовах вирощування Старовижівського краю, досить важливе. Саме індетермінантні томати характеризуються великою висотою та розтягнутим періодом плодоношення в умовах вирощування в відкритому ґрунті. Плоди їх дозрівають протягом усього сезону. У зв'язку з цим удосконалення елементів технології вирощування індетермінантних томатів становить безсумнівну теоретичну та практичну цінність. Новизна наукового проєкту ґрунтується на матеріалі дослідження, який ще не був предметом окремих польових досліджень. Об'єкт роботи – індетермінантні томати, предмет дослідження – продуктивність індетермінантних томатів сортів Де Барао червоний, Волове серце червоний і червоний велетень. Мета роботи полягає в дослідженні продуктивності індетермінантних томатів в умовах вирощування відкритого ґрунту селища Стара Вижівка. Реалізація поставленої мети передбачає виконання таких завдань: проаналізувати агротехнологію вирощування помідорів, дослідити особливості росту та розвитку індетермінантних томатів, визначити продуктивність сортів помідорів Де Барао червоний, Волове серце червоний і червоний велетень. Практичне заняття роботи полягає в тому, що результати наших досліджень можуть бути використані вчителями на уроках біології, трудового навчання, а також господарствами та одноосібниками, які займаються вирощуванням томатів. Для дослідження продуктивності індетермінантних томатів в умовах вирощування відкритого ґрунту селища Стара Вижівка використовували такі методи: аналітичний, опису та спостереження і методи польового експерименту. Всі дослідження проводилися на власній присадибній ділянці в селищі Стара Вижівка. Було закладено три дослідних варіанти, на які вивчався ріст та врожайність помідорів. Перший варіант вирощували сорт томатів Де Барао червоний, другий варіант Волове серце червоний і третій варіант червоний велетень. Кожен варіант налічував двадцять рослин відповідного сорту. Відстань між кущами помідорів становила сімдесят сантиметрів.
другого березня розпочинаємо підготовку до висівання насіння томатів. Набираємо землю в контейнери, на дно контейнера кладемо пінопласт, створюємо специфічний дренаж. Землю змішуємо з попелом та зливаємо окропом. Коли земля схолоне, утворюємо ямочки глибиною один сантиметр. До другого березня висіваємо насіння досліджуваних сортів томатів. одинадцятого березня з'явилися перші дружні паростки томатів. десятого травня висадку висаджуємо помідори у парник. Висадку у відкритий ґрунт здійснювали двадцять восьмого травня. На всіх етапах розвитку рослинам забезпечували сприятливі водно-фізичні властивості ґрунту та ряд вчасних агротехнічних заходів. Рослини підв'язували, пасинкували, пошкоджене листя постійно обрізали, вчасно прополювали та розпушували ґрунт. Істотної різниці у фенологічних спостереженнях досліджуваних томатів не спостерігаємо. Висота всіх рослин індетермінантних сортів томатів Де Барао червоний, Волове серце червоний і червоний велетень при висадці у парник та у відкритий ґрунт істотно не відрізняється. У період масового цвітіння та у фазі масового плодоношення рослини сорту Де Барао червоний мають найбільші розміри сто п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих сантиметра та сто вісімдесят шість цілих сім десятих сантиметра. Волове серце червоний дав меншу висоту сто сорок шість цілих вісім десятих сантиметра і сто шістдесят вісім цілих сім десятих сантиметра. Найменші рослини у томатів сорту червоний велетень сто двадцять вісім цілих п'ять десятих сантиметра у період масового цвітіння та сто п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих у фазі масового плодоношення. Середня кількість листків та китиць у період масового цвітіння досліджуваних сортів томатів істотно не відрізняється. У фазі масового плодоношення найбільша кількість листків та китиць у характерна для рослин сорту Де Барао червоний тринадцять китиць і тридцять чотири листка. Волове серце червоний дав, має менше китиць одинадцять та тридцять один листок. Волове серце червоний має найменше китиць одинадцять та тридцять один листок. І томати червоного велетня мають дванадцять китицей та найменшу кількість листків двадцять дев'ять. двадцятого липня з'явилися перші стиглі плоди томатів. З двадцять восьмого липня розпочинаємо період масового плодоношення томатів. Кожні три дні ми вибирали плоди і зважували. Найбільшу врожайність томатів сорту Де Барао червоний три кілограми дев'ятсот вісімдесят грам. Меншу продуктивність дав сорт червоний велетень три кілограми чотириста п'ятдесят грам. І найменшу продуктивність волове серце червоний два кілограми дев'ятсот тридцять п'ять грам з одного куща. Середня вага одного плоду досліджуваних індетермінантних сортів томатів варіює в широкому діапазоні від нуль цілих сімдесят вісім тисячних кілограма до нуль цілих двадцять дві сотих кілограма.
Е, Це пов'язано з сортовими особливостями помідорів. Е, Загальна врожайність плодів томатів сорту Де Барао червоний становить сімдесят дев'ять цілих шість десятих кілограма. Е, Червоний велетень дав меншу продуктивність шістдесят дев'ять кілограмів і найменша врожайність сорту е, Волове серце червоний п'ятдесят вісім кілограмів сімсот грам. Отже, найкращий ріст, розвиток та врожайність індетермінантних томатів в умовах вирощування відкритого ґрунту селища Стара Вижівка характерний для рослин е, помідорів сорту Де Барао червоний. Е, Дякую за увагу.